До Дня Святого Миколая тернопільські благодійники волонтерського штабу «Українська команда» вчергове відправляться на схід до наших захисників. З настанням холодів у військових змінюються запити потрібних речей. Це утеплювачі для бліндажів, зимове взуття та інші необхідні речі у холодну пору року.
Ми стандартно їздимо до наших тернопільських бригад. Цього разу також ще їдемо в інші бойові підрозділи, заїжджаємо по дорозі, оскільки є е, певні передачі, які, е, ну, скажімо, до яких долучилися інші люди, які були просто по самих запитах е, побачили, що є потреба. Ну, наприклад, це в колесах, і привезли свої, скажімо, колеса. Це дуже насправді радує.
Окрім цього, волонтери передають три старлінки. Раніше волонтерка збирала кошти на авто для однієї із тернопільських бригад. Однак, не закривши збір, розповідає, були змушені купувати старлінки. Адже окупанти пошкодили систему зв'язку з нашим військовим, і пріоритетність машини суттєво змінилася.
Людям, які донатили, оскільки е, як тільки виставила даний збір, ми дуже миттєво його закрили, тому що, ну, скажімо, це, це дуже важливо допомагати не лише просто там, коли ми хочемо допомогти, коли ми зібралися і поїхали, зробили, скажімо, поїздку, це, це, це дуже важливо, але є моменти, коли потрібно щось на вчора. І ці моменти, на щастя, закриваються.
Волонтерський штаб «Українська команда» заснували в перші дні війни для допомоги українським захисникам та мешканцям населених пунктів, які опинилися в зоні бойових дій. І з часом волонтерські пункти української команди почали з'являтися у кожному місті країни. Зокрема, на Тернопільщині працюють благодійники майже рік.
Ми не тільки передаємо якісь речі, ми передаємо тепло наших сімей, ми передаємо дух перемоги, ми передаємо впевненість, ми передаємо е, віру в те, що Україна сьогодні є єдина і ми переможемо.
Окрім запитів, які роблять військові для волонтерів, благодійники передають посилки, які формують рідні військовослужбовців. Тому координатори волонтерського штабу наголошують, рідні захисників та захисниць можуть приносити посилки у точки прийому, які діють у чотирнадцяти населених пунктах Тернопільської області. Це Шумськ, Зборів, Тернопіль, Бучач, Трибухівці, Золотий Потік, Заліщики, Товсте, Гусятин, Хоростків, Гримайлів, Колиндяни, Заводське та Кременець.